Заснули мальви коло хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, жде вона мене. Мальви справжні красуні, видно їх здалеку, на високій стеблині до десяти таких квіток. Тому не дивно, що мальви з давніх давен прикрашали людські подвір'я. Їх полюбили за простоту і вміння радувати око. Навіть найбідніша оселя набуває пишності та охайності з мальвами біля ганку. Квіток мальви на її високій довгій та міцній стеблині дуже багато, тому здається, що мальва – це суцільна велика квітка. Мальви в садку квітнуть все літо, вони радують око різними кольорами – ніжно-рожевими, лимонно-жовтими, ніжно-лиловими. Деякі мальви мають дивний, чисто білий колір. Пишні пелюстки мальви за формою схожі на видовжені сердечки, а сама квітка на маленький капелюшок. Я уявляю, що такий головний убір мала б носити казкова принцеса квіткових ельфів. Пелюстки квітки нагадують мені легких метеликів. Здається, що вони зараз оживуть, зірвуться з місця та злетять у повітря. У чашечці квіток багато пилку, тому мальви дуже полюбляють бджоли-медоноси. Отже, мати мальви біля хати не тільки приємно, але й корисно. Це справжня троянда простого народу. Часто мальви виростають самі собою біля парканів, у садку та не потребують особливого догляду. Тож мальви – це символ любові, любові до батьківщини, її народу. Без мальви не було б села, а без села України. І де б не були українці, в яких далеких краях, це прекрасні обереги завжди нагадують про рідну землю, рідну хату та завжди молоду неньку.